Всім привіт, я Діана, і я працюю в компанії Wargaming Київ. І сьогодні я хочу вам показати наше укриття, яке розраховано на ядерний удар. Е, наша будівля – це стратегічний об'єкт. Раніше був з радянських часів. Е, вона була побудована в сімдесятих роках, і це такий спадок радянський, який в нас залишився. Е, це не тільки наше укриття, ми його ділимо разом з іншими офісами, і в цілому будь-який бажаючий з вулиці під час тривоги може ним скористатися. Це такий спільний спейс, де люди можуть перечекати, поки діє ракетний удар. Раніше це був спортзал, тому ви тут можете бачити деякий інвентар, який залишився, але ми почали використовувати більш для цільового призначення це місце з початку повномасштабного вторгнення, тому тут є двохярусні ліжка, тут можна спокійно перечекати, провести ніч, тут є запас питної води, також тут є протипожежні засоби в разі необхідності. І я б хотіла ще показати декілька кімнат, які тут присутні. Я би почала з першої, це вентиляційна кімната. Вона доволі цікава і незвична. Тут можна побачити систему вентиляції, яка може працювати не тільки від електроенергії, а й вручну. Тобто ти можеш за відсутності світла робити так, щоб у нас було свіже повітря в цьому укритті. Також тут є очисники повітря, які працюючі, і взагалі вся ця система, вона працює, діє і на зараз, і це можна навіть перевірити, якщо хочете, можу це показати. Показати. Хорошо. Добре, ми беремо ось ручку, коли немає світла, і нам потрібно очистити повітря, ми отак от починаємо крутити і заводимо ось цю систему. Якось так. Так як це такий, можна сказати, бункер, він був розрахований на ядерний удар. Тут є декілька аварійних виходів, і один з них, зараз я вам покажу, як він виглядає. Можна було потрапити через вхід, який ми заходили, а також можна потрапити через люк, який виходить на вулицю. Тобто це такий аварійний варіант, яким можна скористатися за потреби. Також давайте пройдемо в іншу кімнату, яка більш для цільового призначення використовується саме нашою командою, де наші співробітники можуть спокійно попрацювати і де їм ніхто не буде заважати. Також відкриваємо ці дуже важкі двері. І в нас є ще одна кімната. В цій кімнаті облаштовані вже робочі місця для нашої команди. Їх небагато, але їми користуються прям за потребу, якщо є потреба бути саме в укритті. І зараз ми прийдемо в інше місце, в наш антикінотеатр, де я покажу, де проводять найбільшу кількість часу наші співробітники і куди вони спускаються для того, щоб попрацювати зазвичай. Також у кожній кімнаті можна підключитися за ку ар-кодом до нашого інтернету. У нас є звичайний інтернет, і також Starlink працюючий, тому це ніяк не впливає На нашу роботу, вона завжди безперебійна, і кожен співробітник може прийти, попрацювати, і це ніяк не вплине на його там flow робочий. Також в наших всіх приміщеннях є Face ай ді для того, щоб тільки наші співробітники могли потрапити без якихось зайвих людей. Звичайно, у нас ще облаштовані вбиральні і душові, якими можуть користуватися і співробітники, і люди, які користуються цим укриттям. І зараз я покажу наш антикінотеатр. Це тільки наш space для наших співробітників, який ми облаштували в двадцять другому році, для того, щоб всі могли провести комфортно час, не тільки подивитися кіно, відпочити після роботи, а і безпечно працювати. Це таке місце тільки для наших співробітників, тому найбільше часу вони проводять саме тут. Тут можна зробити собі каву, у нас іноді бувають там якісь снеки за потреби, якщо наші співробітники приходять сюди на вихідних. Ті, хто живуть найближче до офісу, використовують укриття і на вихідних, не тільки в будні. Якось так.
Всім привіт! Мене звати Дмитро, я продакт-дизайнер, працюю в компанії Readdle, а саме в продукті пі ді еф Expert. І сьогодні ввечері, коли немає світла, але все ж таки хочу показати вам свій сетап. Думаю, почну, напевно, з самого основи, це стіл. Його я насправді придбав собі десь років п'ять назад. Е, замовляв в українського розробника на замовлення. І головне, щоб були його розміри сто сорок на сімдесят. Це сильно збільшує мою взагалі продуктивність, і головне якраз оця, е, глибина сімдесят сантиметрів. І я вже не пам'ятаю, який це був розро-, розробник, маю на увазі, е, саме цього дерева. Але головне так, що це якраз натуральне, е, дерево, і воно дуже мечиться з усім, що в принципі в мене є на цьому сетапі. Підставки ось тут це теж з IKEA, теж купувалися десь п'ять років назад. Е, ця просто дуже класна візуальна. Тут, в принципі, дуже багато всього, всього в мене влазить, і тому є такий, в принципі, мінімалістичний вигляд згори. Ось це приклад, в принципі, як в мене виглядає організація моїх інших дрібничок та гаджетів. Це, якщо що я так не готувався до зйомки, я дійсно трошки полюбляю, коли все в порядку. Тут, наприклад, ще мої другі навушники. Ну і там, в принципі, вже далі, е, трошечки вже безлад, звісно ж. Це PlayStation, в принципі, да, там поруч можна побачити Дарт Вейдера, бо я великий фанат, е, Зоряних війн і не тільки. Ось. І якщо, в принципі, продовжувати так, то нещодавно така моя інвестиція – це стул. До цього в мене був із IKEA Markus, тільки трошки інша версія. Це таке крісло від Ergohuman, е, десь два тижні назад я його придбав. І насправді після офісного крісла, ось це ергономічне, це насправді дійсно інакший взагалі, е, рівень, як це може виглядати, як взагалі Я проводжу свої вісім до десяти годин, в принципі, за своїм сетапом. Я навіть все ще не встиг пізнати всі його функції та функціональність. Ось, але якщо рухатись далі, по суті, ось це моя основна робоча машинка. Це MacBook шістнадцять дюймів, яка видає мені компанія. Він на M чотири Max процесорі, і головне, що тут ще сорок вісім гігабайт оперативки. Мені як дизайнеру це дуже класно, коли я працюю в Figma, і дуже багато в мене різних, різних табів і це таке інше. І в цілому, якщо продовжувати, так, то у мене якраз можна тільки один кабель побачити ось тут. Це мій монітор, який живить якраз е, ноутбук. І в цілому, якщо казати про монітор, він насправді це Asus ProArt. Е, його фішка це сто двадцять герц, і, але він два ка. Ось тому якраз він е, прямує, можна сказати, до оновлення. Зараз ресерчу, що може бути інакше, можливо, буде якийсь OLED-дисплей, тому, можливо, пишіть в коментарях, чи варто купувати OLED-монітор для роботи та геймінгу. І якщо продовжувати так, то теж такі нещодавні покупки — це ось ця підставка від Ergohuman, так само, як і ось ця підставка від Ergohuman, вибачаюсь, не Ergohuman, е, інший бренд, потім вкажемо, який саме Eversolid, так, сорі. Е, і вони дуже класно мечаться з моїм деревом, хоча це інше, так, тобто, але, в принципі, по кольору воно дійсно дуже класно співпадає. І ось ця підставка, також ось цей органайзер, органайзер від Office Pro. Це такі дві нещодавні мої покупки за останні декілька місяців, такі, як я би вважаю їх як геймченджери. Ось тут, насправді, дуже багато чого можна вмістити. Тут, там, наприклад, мій блокнот, мій особистий ноут, тут мій планшет, яким я зазвичай, якщо користуюсь, то, наприклад, ставлю його в таке, в принципі, положення. І так як я дизайнер, проєктую не тільки під iOS, macOS, ще й під iPad, дуже часто використовую Figma Mirror, щоб мені було зручно дивитися взагалі, як цей інтерфейс буде виглядати. Це такий органайзер, він кріпиться на стіл, тобто зажимами, нічого я не сверлив, і це чудово. Тут, в принципі, різні мої штуки, навушники, геймпад, звісно ж, і всяке інше. Якщо переходити до основного, і те, що, напевно, в мене така дуже особлива деталь, теж, до речі, нещодавна покупка, клавіатура механічна від Keychron Q один Max. Не знаю, чи буде чутно чи ні, як вона звучить, але насправді це дуже круто. І мишка, яку я вже юзаю, ну, напевно, років п'ять, або, можливо, навіть більше, це Mixmaster три. Знаю, що зараз вийшла четверта, але я поки не планую оновлюватись. Килимок, звичайно, шкіряний, але мені дуже подобається шкіра на дереві. І якщо закінчувати, напевно, з такого, що основного, так, тобто є освітлення, ось це таке теж лампочка з Ікеї, вона дає такий дійсно вайбовий теплий світ. А ліворуч лампа від бренду Intellect, зараз вона світить якраз холодним світлом, але теж може бути е, тепла, градієнт, ер джі бі та й таке.
І під час блекаутів, як в принципі це відбувається зараз на зйомках, в мене є декілька паверстанцій. Дві з них надіслала мені, до речі, компанія. Одна – це EcoFlow River два, яку я використовую на інтернет разом з оптоволокном. І оця інша паверстанція, яку я експериментую, можливо, і її поставлю на інтернет, поки ще дивлюсь. Зараз якраз вона живить весь мій цей сетап. Її бренд не пам'ятаю. А це вже моя особиста Bluetti, але вона вже за пару років трошечки відживає своє і насправді дуже сильно розряджається. Насправді це все. Так виглядає мій сетап. Що ви думаєте на цей привод?
Привіт, мене звати Настя, я працюю S E O-спеціалістом в Boosta. І сьогодні розкажу про своє робоче місце, як я його обладнала, що тут мені найбільше подобається і загалом чим тут користуюсь. Для початку в мене є два монітора. Перший – це більш ігровий, це Samsung Odyssey OLED. Загалом для роботи не сильно використовую через те, що він більше підходить для ігор. Ну, це одне з моїх хобі. І через те, що там дуже багато пікселей, вони не можуть бути постійно знаходитись статичними. І якщо там для роботи використовую, то вони можуть потім вигорати, тому це більше для ігор. Тому використовую просто ось такий звичайний другий монітор, це Dell. Він суперзвичайний, але для роботи повністю мені вистачає. Мені, в принципі, для кодування, там, щоб постійно два монітори не потрібно, тому що я більше, я СЕОшниця, більше працюю на ноутбуці, тут більше яка, тут просто відкриваю якусь програму, там собі Ahrefs чи ще щось, і іноді туди поглядаю. Далі розкажу про сам стіл і про стілець. Стіл, він тут регулюється, тобто можна вище, нижче ставити. Є запам'ятовування пам'яті. Загалом це він, не можна вже цим здивувати, я думаю, в багатьох такий є. Супер зручний, але от тут є також в ньому нюанс, що працювати стоячи, в ньому буде не дуже зручно. Такі столи будуть триматися добре. Потрібно звертати увагу на ці ніжки. Чим вони ширше, тим вони більш гарно будуть стояти, більш устойчивіші, і буде гарно тримати столешницю. Або потрібна сама столешниця, щоб була досить високою і широкою. Тут ножки більш-менш непогані, але от столешниця в мене досить, ну, така вона плоска. І через це, якщо стоячи працювати, його трішки підшатує. Тому враховуйте ці нюанси, якщо будете собі вибирати, і краще вже щось більш стійкіше брати. Про стілець. Це ергономічний стілець. Тобто він суперзручний має бути для роботи, тому що тут і підтримка є спини. Ззаді тут налаштовується в мене як збільшення тиску на саму спину. Ось тут можна підкручувати. Потім загалом можна його і отак робити. О, на ньому можна і повністю лягати, але поки <laughs> не буду. Ну і загалом там висота регулюється вище, нижче.
І підтримка для голови. Загалом супер крута модель, повністю задоволена. Дуже круто, що він весь повністю в сіточці. Особливо, коли влітку, ще відключення світла, суперкомфортно, не жарко, нічого не потіє, не пріє. Тут ще є налаштування самих ручок, але, не знаю, як на мене, не зовсім крута фіча, не знаю, хто так працює саме зі столом. Мені незручно, я завжди ось так сижу, щоб руки були максимально на столі. Тут загалом закінчується робота, починається гра. А, тому в мене ось цей а, кронштейн стоїть для моніторів. Він ще й з підсвіткою. Ось так. І можна загалом і кольори налаштовувати, які завгодно. Поки що розповім про мишку. Це Logitech M X Master три. Ось. Загалом в неї є куча дуже фічей різних цікавих. Можна, в них навіть є там додаток, можна собі налаштовувати, що, як тобі зручно. Я не сильно користуюсь. Мені загалом для роботи супер зручно, вона супер швидка, швидко реагує. І найбільше подобається от коліщатко, вона робить тисячу прокрутів за один раз. І можна ще е, крутити тут вправо-вліво. Так як в мене дуже багато роботи з Google таблицями, мені це супер якраз і зручно, тому що, може, заходиш у таблицю, там мільйон просто стовпчиків, і можна отак швидко прокрутити. Також із прикольного, на ній можна ще працювати відразу на двох пристроях, тобто два просто окремі комп'ютери, а не так, як в мене, наприклад, монітори. Вона прямо відразу переключається між комп'ютерами. Отже, це Samsung Odyssey OLED. Ну, загалом тут видно по ньому, тут загалом він для ігор, для роботи майже не використовується. Тут ось Steam, тут все пусто. <laughs> Колонки з підсвіткою і клавіатура ось така теж із підсвіткою. І можна подивитися ще й на системний блок. Тут також все з підсвіткою. <laughs> Цей комп'ютер повністю збирався самостійно. Комп суперпотужний, вистачає як і для сімсів, так і Stalker тягне. Комп'ютером супер задоволена, але для роботи от він не сильно підходить через його специфіку, те, що пікселі можуть вигорати. Також на робочому столі, вгадайте, мій улюблений серіал, в принципі, по моєму столу, це «Друзі». А зараз в Mac вийшло Mac-меню із друзями, тому я поки що зібрала четверо. Ще потрібно Джої та Роса зібрати. І ще одне моє нове захоплення – це а, збирати ще такі фігурки з друзями. Поки що тільки Фібі. І ось моє ще друге робоче місце. Ну, тут вже все попроще. Тут можу працювати, коли, наприклад, холодно, тому що в тій кімнаті немає опалення і тільки в цій кімнаті є труба, яка гріє. Ну, або, не знаю, тут просто мені більш затишніше. Тут ось всі мої скарби, моє лего, мої, це, до речі, прикольні такі ляльки. Це ручна робота повністю. Це моя хрещена цим займається, і такі мені підгончики стала робити. Ангелочки, різні такі куколки.
Також не хочу ставити цього року ялинку, тому просто збираю собі тут новорічні іграшки на столі. Ось це я з Амстердаму привезла все. І мені просто подобається тут все зберігати. Також тут знову мої друзі, моє лего. І навіть зберегла поки що ще собі таку коробочку з друзів. Мені дуже подобається, вона така прям вайбова. Було моїм хобі малювати картину, але другу картину не можу ніяк домалювати, тому, тому що вона надскладна. Поки чекаю натхнення. Тут стіл, це було те, що це було, він був в цій орендованій квартирі. Я його не купувала, і тому він не супер зручний. Але тут єдине, що зручно, що тут є купа відділів і можна якісь свої там нотатки, коли я якісь пишу, чи просто якісь різні дрібниці тут заховати, бо там такої можливості нема. Ну і тут якраз, коли сідаєш на цей стілець, я розумію, наскільки в мене крутий той стілець. А, тому що тут немає загалом нормальної ні підтримки спини. Тому єдине, що тут є, де воно, можна регулювати висоту. Все, це всі функції цього стільця. От, але тут у мене є така підставка під ноутбук. Її можна ще включати, щоб вона охолоджувала ноут, якщо він перегрівається. От, можна її там вище, нижче ставити, але я вище собі не ставлю, бо, в принципі, у мене і так руки ледь тут лежать на столі. Ще круто, що під час відключень у мене є в квартирі Bluetti, і коли навіть немає світла, я, він підключений повністю в щиток. Коли немає світла, я просто переключаюсь на Bluetti, і в мене повністю а, все світло є. Єдине, що там не можна готувати їжу, а, бо він не потягне. Якщо розігрівати їжу в мікрохвильовці, то там просто за дві хвилини декілька відсотків знімають. Загалом Bluetti в мене а, на два кіловати, повністю нам вистачає. Це світло, інтернет працює, також є оптоволокно, тобто навіть якщо там Bluetti розрядився, якщо довге відключення, можна просто павербанк вставити, ну, в роутер і все працює. Якщо є світло, ми його підзаряджаємо, якщо а, світла немає, виключаємо зарядки, включаємо. Якраз світло довгий час було, то він навіть в виключеному стані. І тут на щитку потім просто ось так переключаємо. Все. Загалом, через те, що, в принципі, це мебель та, яка була в квартирі, я поки нічого не змінювала, але хочеться змінити вже хоча б крісло це. Воно супер незручне і боюсь, що воно просто розсипеться. І найближчим часом якраз планую скористатися такою плюшкою від моєї компанії. Вони видають кошти на обставлення робочого місця, можна або стіл, або стілець купити. І я хочу також якесь, якесь ергономічне собі купити крісло, також із сіточкою, з підтримкою спини, щоб я тут могла також комфортно працювати. Також ще хочу дати пораду, якщо обираєте собі ергономічне крісло, те, що бачили ви у мене, тобто там воно просто так зігнуте йде для спини, Воно не прям супер зручне, і я не сильно не можу прям класно під себе налаштувати. Краще обирати там, де є ось такі прям дві, не знаю, як крила, два таких квадратика, і їх можна дуже класно прям повністю до спини підкрутити. Тому хочу затестити ще такий варіант і зробити вже тут також супер круте місце.
Привіт, мене звати Влад, я P M в компанії Flame на проєкті MailKeeper, і це моє робоче місце. З основного центру мого робочого місця є мій MacBook Air M чотири. Чому вибрав саме його? За мобільність і автономність. Зараз автономність дуже важлива. Спокійно можна майже два робочих дня насправді відпрацювати від одного заряду за потреби. Крім е, цього, за потреби у мене е, є зовнішній монітор. Е, рідко ним користуюсь, тому що мені е, простіше просто взяти MacBook в руки і е, сісти з ним десь в іншому місці. У разі, якщо я все ж таки хочу працювати за стаціонарним місцем, то у мене є цей чудовий хабчик, щоб не підключати кожен раз абсолютно всю периферію. Я просто втикаю в Mac і, і він стає стаціонарним. З е, іншого обладнання, якщо казати про енергонезалежність, якраз дуже актуальне питання, тому що станом на зараз у нас нема світла десь вже тридцять шість годин, але, як бачите, світло у мене є, все працює. Як я це зробив? Я купив велику зарядну станцію, до неї також докупив зовнішній акумулятор, і все це через автомат вводу резерву я підключив до щитка квартири. Таким чином, в принципі, навіть коли відключення настільки жорсткі, як зараз, то у мене є зв'язок, є інтернет, є можливість зарядити абсолютно всі пристрої і працювати абсолютно енергонезалежно. Я думаю, що загалом мені десь на три доби має вистачити моїх батарей. Велика зовнішня батарейка, вона заряджається десь п'ять годин, зарядна станція півтори години. А зарядна станція кіловатна, батарейка на дванадцять вольт дві тисячі ампер годин, це практично два з половиною кіловат години. Якщо економити, то вистачити має прям супер надовго. Цей акумулятор, зарядну станцію я, по суті, купив за рахунок своєї компанії. У нас є програма по облаштуванню ремоут робочого місця. Я вирішив облаштувати його саме так. В принципі, це був правильний вибір, тому що саме це зараз мені дозволяє працювати навіть коли світла нема півтори доби. Окрім е, мого робочого MacBook, у мене за моїм столом є е, стаціонарний комп. Е, я його зібрав сам е, на серверному тридцятидвох'ядерному процесорі. Досить потужна штука вийшла. Як я вже сказав, MacBook у мене більш для мобільної такої роботи. Цей сетап, що ви зараз бачите, В основному юзаю його зі стаціонарником, і також він у мене підключений до телевізора, і, по суті, він у мене працює в режимі ігрової приставки в основному. Також тут поряд з моїм робочим місцем ви можете побачити мою колекцію гітар, те, чим я займаюся у вільний від роботи час. У мене була ціль зібрати гітари кожного популярного форм-фактору, який існує, в принципі, на даний момент. Тому е, тут є і Les Paul, і Stratocaster, і Superstrat, і Telecaster, і навіть басуха. Як я е, граю на цьому всьому, якщо е, по старинці, то у мене є класичний комбік Line шість, але насправді ним я користуюсь не дуже часто, в основному граю через звукову карту, через ноут, собі в навушники. В принципі, так і звук краще, і не заважаєш нікому. А маємо ми тут просто жахливу наводку від зарядної станції. Сусіди не оцінять півтора дня без світла, а у мене воно є для електрогітари.